Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як у думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, Своє і чуже життя кожен цінує, в моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади, працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. Моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх міють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. Моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.